Так, ми трошки готуємося. Всім привіт. Запускаємо прямий ефір.
Вітаю, друзі. Да, запускаємо на Фейсбуці, да, опять?
Так.
Все, вже пішла, да, запис? Пішов запис.
Так, іде, ні, запис йде у нас.
Ага, і вже трансляція на Фейсбуці.
Це ми в прямому ефірі. Всім привіт ще раз для тих, хто в ефірі.
Привіт, друзі.
Всім привіт.
Подивимося.
Так, да, Міша, ми можемо далі спілкуватися. Як завжди, сьогодні знову тема «Чоловічий клуб», і ми так трошки наганяємо інформацію, як ви зрозуміли, буде коротенько, тому що у нас зустріч, запрошуємо. Зустріч буде 8 травня 19:30 до 21:30 по київському часу.
Травня. По Києву. Угу.
Да. І тема буде «Чоловік та жінка, стосунки і взаємини». І що таке якісні стосунки, да, які вони бувають, які не бувають, чому, наприклад, ну, стосунки охолоджуються, да, чому ні.
Угу.
І ми будемо піднімати. І у нас такий формат, як ми кажемо, а давайте про це поговоримо.
Так.
Тобто ми уходимо від лекцій, від теорій, і ми більш приходимо до життя, до того, щоб ну, хтось ділиться своїми історіями, і це правдиве, це життєво, там дуже багато корисного.
Угу.
Так, це трошки така реклама, анонс. А тепер тема, да, яку ми сьогодні хочемо підняти.
Реклама.
І це така тема. В українській мові є два таких слова – слухати і чути. І вони мають різні значення. Ось, і ми побачили, що слухати і чути це має значення во взаєминах. Як я слухаю, да, або як я чую. Це про здібності, які є взаємно. І тоді ще таке питання, коли про щось важливе каже один із ну, тих, з ким ти поруч, я його слухаю, чи я його чую? Міша, тобі слово.
<clears throat> Дуже дякую, да. І ще я пам'ятаю, коли почав вивчати, ну, виступи, да, тобто зі сцени, там, публічні виступи, то загалом слова мають там, ну, якби, по-моєму, порядка 7%, да, від того, що ми говоримо. Самі слова, саме значення більше, там більше процентному відношенні, я не пам'ятаю, але більше передається невербально. Да. От, як, наприклад, Активне слухання, ми як от коучі, да, у нас є таке активне слухання.
Так.
Як ти слухаєш людину і потім як ти чуєш. Чи те саме, тому що загалом буває, щось ми думаємо, потім ми щось хочемо сказати, а людина зовсім чує по-другому. Ми так іноді так аж, типа, що ти мене не чуєш? Да?
Да, поломаний телефон.
Це
Оце прикольно. Дві людини, а тема поломаний телефон. Да, і ми на групі зустрінемося, і ми поділимося з Мішою інструментом 7 рівнів слухання. І, або, ну, чому слухання? Бо від того, чим вище рівень слухання, тим більше він переходить від слухання до я чую.
Чую. Угу.
І, Міша, ну давай тоді я тобі задам таке питання, щоб ми так трошки тут поміркували.
Давай.
Да, питання ми не заготовуємо. Це як ми задаємо, і іноді ми так можемо бути сюрпризіровані один одним.
Як в прямому ефірі, да. Як саме
Да. Ну, я хотів так. В чому різниця, як ти, ну, відчуваєш між цими словами для стосунків?
Угу.
Ну, нормальні ж слова, вони, ну, ніякого там обесцінювання немає.
Угу.
Причому тут слухати, чути, як вони пов'язані? Це твоє коротеньке, якщо можеш так.
Да, дуже коротко, я на такому прикладі. От, наприклад, коли на кухні загалом, коли ми спілкуємося з дружиною, і вона...
Кухня — це крутий.
Да, жінки ж, вони такі можуть все зразу, да, тобто і слухати, і робити 5 діл зразу. І загалом, коли я там сижу, дружина ще так повернеться там до плити спиною, каже, ти кажи, кажи, я, каже, слухаю. І оце той момент, не факт, да, не факт, що вона зараз може почути. Вона може слухати, але не факт, що може почути.
Угу.
І ще така як метафора, да, коли їдемо в автомобілі, ти їдеш і грає музика, да, ти слухаєш музику, але що ти слова можеш не чути.
Угу.
Смисл, да, тобто от, смисл цих слів можеш не чути. Оце дуже важлива така річ, така проста, якби метафорична, щоб було зрозуміло. І в стосунках, ну, наприклад, якщо я щось говорю, то це щось дуже важливе. Для мене це дуже важливе. І мені так завжди ж хочеться, щоб мене почули. І я також думаю, що завжди, коли дружина щось говорить, і загалом, коли ти її не чуєш, вона починає вже так кричати.
Угу.
А я...
О, оце моє друге питання було, да? Що буде, коли я буду тільки слухати, але не чути? І ти так сказав, що да, тоді наступають такі психодинамічні моменти, тоді що виходить?
Да.
Один із...
Переходить на крик, да. Коли кричить, один із моментів, коли дружина кричить, і коли партнер твій кричить, то що?
Да.
Ти не чуєш. Що... І оце той можливий момент, де потрібно не тільки слухати, а й чути. Оце той момент. Да? Тобто, коли ти чуєш, то для чого людині кричати тоді? Да? Тобто,
Ну, ми колись, пам'ятаєш, тобі казали з тобою, що у нас була така зустріч, да, чому жінка кричить, пам'ятаєш? Ну, а ми так замінимо, чому кричить, ну, чому один із партнерів кричить. Ой, щось у нас в прямому ефірі. Міша, ти мене чуєш?
чую, чую, да.
Да.
Все нормально.
І це була така відповідь, що або його не слухає, ну, то, ну, фізично нам треба кричати, там, де ти? Або не чують, тобто слухають, але не придають до цього такої уваги, в якої тож на таку інформацію, до якої важливо було придати. Така, ой, щось мене, чи у мене, чи Міша, щось у нас сьогодні з тобою ефір. Ці, знаєш, злодії, завісники. Міша, ти тут? Так, ну я продовжу, може Міша підключиться. Тому чути або слухати має різне значення. І коли я не свою дружину, або якщо дружина, це стосується чоловіка, не чую важливе, не приділяю увагу тому, що кажуть важливому, або цінності, або тому, що дуже важливо, то тоді є така реакція, як достучатися до людини. І я тоді, ну, там, наприклад, або дружина, або чоловік починають повишати потихесеньку інтонацію, переходячи на крик.
Угу.
І буває такий момент, коли два партнери в союзі кричать, це момент, коли оба контужені. Вони слухають, що йде інформація, але не можуть почути.
Да.
Чому? Бо закриті, бо система захисту спрацювала. Вони не сприймають інформацію. І оце одне із питань, а як, ну, так це ж замкнутий круг, це, знаєте, коло таке. Ну, я не чую, то, ну, це більш кричу, більш кричу, більш не чую. І що тоді робити?
Більш не чую.
І це вже така може стати звичка. Ну, така звичка в нашій сім'ї, що там, ну, я не чую, ти кричиш.
Да, да.
Це вже норма.
Угу.
Ну, але чому це якось, ну, не екологічно, кажеться, тому що Хочемо чи ні, але це розрушає стосунки.
Да.
Бо вже багато казалось над психологами, і я думаю, що наша аудиторія це знає, що крик – це один із силових дій. Тобто я дію на тебе з допомогою силового елементу, якого? Крику.
Угу.
Я хочу щось до тебе донести. Да, ну, трошки вивалювались, між тут я бачу, що
Да, трошки було щось просідало, да.
ну, от так коротенько, так, ще у нас є 3 хвилинки. Скажи, будь ласка, може так, от якийсь або приклад із свого життя, або із, ну так, не з клієнтом не треба, може, ну, конфіденційно якусь таку історію, де ти там зможеш зберегти конфіденційність, де як допомогло, коли у людини або у тебе спрацювало почути замість послухати, да, підняти рівень.
Ну, да. Угу.
І це щось тобі дало таке, ну, гарне. Або тобі, або нашим.
Ну, я про себе, да, то есть, тому що загалом, дивіться, у стосунках, ото, що ми говорили зі Святославом, спіткнутися – це нормально, да, то есть, ну, йшов ти, на рівній дорозі можна спіткнутися, да, про щось.
Так, да.
І це про щось говорить, що, може, якийсь час прийшов якихось змін, да, наприклад, в стосунках. І я пам'ятаю,
Або ми ж різні люди, ми можемо по-різному відреагувати, і це так, ну, зробить якесь.
да, а ми, да. Да, я згадую, коли я перший раз почав, коли у нас криза була в стосунках, це мені дуже важливо, я пам'ятаю, мій перший консультант казав, дуже важливо, щоб дружина виговорилась. І я думаю, боже, це так важко. І от ти намагайся почути за словами те, що вона говорить. І загалом, коли починається той крик, да, коли так, такі психодинамічні запускаються штуки, то дуже важко чути. Але коли ти тренуєшся, да, коли ти так, о, а що зараз там, що зараз таке происходить, да? Що це, про що це? І коли ти пробуєш чути, да, а чого вона кричить? Да, ага, оце, ага, боляче, Боже, їй боляче, тут боляче. А хто це боляче зробив? Я зробив. А я хотів? Ні, не хотів. І це тоді от той момент, коли, знаєте, от щось таке починає, щось таке стається, де отой контакт, і ти починаєш розуміти, серцем чути. От якраз той момент, чому загалом ми ще говорили, да, чому що не чують, тому що почуття такі відключені, да, тобто, як загалом, із-за чого? Якісь травми в житті були, да, десь було дуже боляче, чи то, ну, багато тут можна говорити про це, да, але коли почуття і серцем ти не чуєш, да, серцем не чуєш, і тоді дуже так проблема. І це потрібно тренувати. Да, тренувати, замічати.
Да, і ти таку круту штуку зараз сказав, так хочу тут, да, що так навіть трошки приоткрив, що між слухаю і чую дуже щось про серце.
Угу.
Що слухають тільки мозком інформацію, да, а чую це вже не тільки мозок, але і серце.
Угу. Угу.
Якщо серце зараз закрито або ображено, або що ще, то я не можу почути. А якщо не можу почути, то мозок може перевернути. Ілі є таке слово інтерпретувати інформацію. І я теж тут, да, розположуся, коли ти відчуваєш, коли партнер твій або твоя жінка, або дружина, наприклад, кричить, і ти почув за контентом біль і кажеш, зараз тобі боляче, я відчуваю. Так.
Угу.
Рівень ну, психодинаміки зменшується. І тоді, ну, а як, <laughs> це, знаєте, як сирена. Якщо сирена перестає гути, можна розмовляти.
Угу.
Бо тоді, ну, вона, задача сирени – це як тривога, про щось повісти. Ось, то, ну, на цьому давай так трошки закриватися.
Да, будемо приоткрили чуть-чуть завісу, да.
І так, ми хотіли сказати, що в стосунках, ну, може, якщо вам 16 років, то вам здається, що ви ніколи, ніколи, ніколи не розстанетесь. Але ми маємо про те, що стосунки – це іноді боляче. І боляче робить той, хто ближче до тебе. І правда в тому, що він це не хотів.
Да.
А іноді він навіть і не розуміє, що він це зробив. І це вміння, ну, розмовляти і доносити один одному.
Да.
По-друге, впасти може кожний, але якщо ви почули, що щось не так, то є шанс змінити реакцію. І третє, да, що для того, щоб зрозуміти людину, треба чути, а не тільки слухати.
Угу.
Запрошуємо до нашого клубу, да, тільки чоловіків, я ще раз кажу, це такий момент, коли, да, ми кажемо, ну, жінкам ми тут, ну, не дозволяється бути.
Тільки чоловіки.
Якщо ви хочете поділитись, приходьте, а потім з жінкою поділитесь, або з дружиною, про що ми тут спілкувалися. Все, тоді до зустрічі.
До зустрічі на клубі, да.
Да. І може ще раз в якомусь ефірі ми будемо з вами тут бути. Так, відключаю ефір вначалі і відключаю зараз запис.